А чи замислювались ви коли-небудь над візерунками і кольорами писанки? Чому саме такий візерунок і чому саме таке тло писанки? Це питання зацікавило і нас, і тому ми разом з учнями провели таке дослідження і запросили до цієї розмови наших давніх друзів Тернопіль і Одесу. Привіт, друзі! Ленка, мікрофон.
Вітаємо вас.
Сьогодні наша зустріч присвячена писанці. Символіка писанки надзвичайно глибока і водночас проста. У сучасному трактуванні писанка – це розмальоване великодне куряче або декоративне дерев'яне яйце, яке є символом сонця, відродження, любові і краси. Незважаючи на те, що писанка має багато загальних писанкових орнаментів, але кожен регіон України має свої локальні особливості. І саме на них ми сьогодні і звернемо нашу увагу. Слово вам, одесити, Одеському ліцею номер сім. Вітаємо вас!
Дякуємо, дякуємо. Вітає вас сонячна Одеса, а саме теплий і дружній привіт передає вам Одеський ліцей номер сім. Ми вдячні організаторам за надану можливість спілкування і в такому, в такому гарному контексті, хоча не в повному складі, на жаль, але я впевнена, що всі присутні проводять дуже цікавий і корисний час. Бажаю вам і надалі провести його також з користю. Всім бажаю, звичайно, в наш час мирного, тихого, спокійного дня. З прийдешніми святами вас, з прийдешнім Великднем. І маленький наш відеоформат передаємо вам. Подивіться, будь ласка, що ми приготували. Дякую.
Дякуємо, приймаємо вашу естафету і зараз переглянемо. Готові? Так, як нас зараз чутно?
Добре.
Добре.
Бачите, пані Ірина. Так, так.
Орнаменти писанок нашого краю складаються з рослинних мотивів та геометричних елементів. Рослинні мотиви, використані в писанках півонія і гвоздика. Писанка півонія жовто-оранжевого кольору з червоними пелюстками. На обох частинах яйця симетрично зображені дві великі квітки з кіл, кола та кола з крапочками. Це знак сонця.
На писанці гвоздика зображено малюнок листя квіткового дерева життя. Це символ один із найпоширеніших на рушниках, розписах, витинанках.
Слово вам, Тернопіль. Школа ліцей номер шість імені Назарія Яремчука.
Вітаємо вас! Чути добре?
Добре.
Дякую. Щороку чудової весняної пори до нас приходить Великдень. Оживає природа, оживає життя. І беруться українці за чудове дійство створення писанок як символ, символ Великодня, життя, вічності і краси.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала диво пташку, вісім хрестиків дрібних і малесенькі ялинки, поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, та як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я, напевно, цю, я цю писанку, напевно, для Іванка залишу, а для мами і для тата дві ще краще напишу. Хто народ свій щиро любить, рідну землю хто кохає, того серце золотою писанкою сяє.
Існує давня легенда. Звичайно, що вона пов'язана з життям Ісуса Христа. Говорять, що нібито коли Він воскрес, його учні розійшлися по всьому світу сповіщати про його воскресіння. Марія Магдалина вирішила прийти з цією новиною до римського імператора Тиверія. Але ж не прийнятно приходити до правителів без подарунків. Жінка була дуже бідною, тому єдине, що вона взяла з собою, це куряче яйце. Воно ще споконвіку вважалося символом життя, світу, усього живого. Коли Тиверій прочув про Воскресіння Христове, він злісно засміявся та мовив: це ж так само неможливо, як цьому білому яйцю зараз стати червоним. Може, Тиверій ще щось хотів сказати, але не встиг. Яйце вмить стало червоним.
Традиція писанкарства існує у багатьох країнах світу, проте саме в Україні відрізняється різноманіттям технік, регіональних зображення знаків та символів на кольоровому чи одноколірному тлі.
Кожен колір на писанці має своє символічне значення. Чорний і коричневий колір символізує землю, її родючість, червоний – радість життя, жовтий – врожай та небесні світила, блакитний і синій – небо, повітря, воду, зелений – весну, рослинний світ, чорний з білим – знак пошани до душ померлих.
Кожен регіон України завжди мав свої традиції та особливості писанкарства. Одного погляду на писанку було достатньо, щоб зрозуміти, в якій області її було виготовлено, та що саме хотів сказати автор писанки. Деякі з писанок розповідали цілі історії про життя людини чи цілої родини.
У нашому регіоні, на Тернопільщині, кольори писанок досить стримані, темних кольорів – чорного, фіолетового та коричневого. Візерунки також мають неяскраве забарвлення – чорного, помаранчевого, червоного та білого кольорів. Інколи зустрічаються жовтий та зелений. Писанки Тернопільщини прикрашають кривульки, безконечники, хвильки, квіти, дубове листя тощо. Особливі символи зображували на писанках, які планували подарувати. На них зображали візерунки побажання. Для дітей малювали квіти та метеликів, для хліборобів – колоски, як символ гарного врожаю.
Напередодні Великодніх свят на театральному майдані нашого міста встановлюють виставку велетенських писанок. Вага сягає п'ятнадцять кілограм, а висота пів метра.
Ми відтворили дизайн писанки нашого краю.
Основа писанки чорного кольору, що символізує пошану до померлих родичів та пам'ять про усіх захисників, котрі віддали своє життя за мир та спокій в Україні.
Для оздоби ми обрали такі візерунки: зірка, символ сонця, неба, порядку та небесних світил. Ромб – символ землі, родючості та продовження роду. Коловорот – найстаріший символ вогню, тепла, руху, провісник добра та захисту.
У нашій писанці також можна побачити знак Христа, як знак чотирьох, чотирьох сторін світу, чотирьох пір року. Святий знак Купання та символ Христового Воскресіння.
Про писанку існують повір'я. Пофарбоване, розмальоване яйце вважали оберегом.
З писанок крашенок починається великодній сніданок кожної української сім'ї.
Писанки клали в землю, щоб родилося жито та пшениця.
Освячену писанку з давніх давен клали до першої купелі немовляти, щоб воно зростало в силі.
На завершення нашої зустрічі даруємо вам пісню «Писанка».
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Писанка – це неповторне багатство. Його треба берегти як безцінний скарб, яким треба пишатися перед усім світом.
Дякуємо усім за увагу і бажаємо.
Навзаєм усім перемоги та мирного неба у нашій країні.
Дякуємо Тернополю. Тож, як бачимо, дуже багато спільного є в писаночках наших регіонів, регіонів всієї України, але кожен регіон, кожен край має свою родзинку. Тож писанка цікава своєю історією, традиціями розпису, використанням орнаментикою, символікою, колористикою та техніками виконання. Дякуємо нашим учасникам телемосту за цікаву зустріч. Ми вам говоримо до побачення і чекаємо наших нових зустрічей. До побачення!
До побачення. До побачення.
А вам, шановні гості, хотілося б побажати миру, добра, злагоди всім нашим родинам та нашій українській землі.
Дякуємо усім учасникам. До побачення!
Дякуємо, що
Зачекай, і знову день стане спогадом, містом людей, де їх немає знов. Та моя радість у простих речах, сміятись дощам. Є-є, більше ніколи не дам собі блукати за вітром. Поруч надія моя, коло у небі це світло. Скільки б не було питань, відповідь тільки в тобі є, вона тебе гріє. Сонце дає життя людям і їх серцям, хай гріє пісня, щастя в дрібницях, час і життя вода річкою течія, все життя як пісня, заспівай відчуття, коли тобі так легко дихати в скрутні часи, та є куди йти. Удома свято, на душі весна, якої не знав. Є-є, більше ніколи не дам собі блукати за вітром. Поруч надія моя, коло у небі це світло. Скільки б не було питань, відповідь тільки в тобі є, вона тебе гріє. Сонце дає життя людям і їх серцям, хай гріє пісня, щастя в дрібницях, час і життя вода річкою течія, все життя як пісня, заспівай.